Діти на каналі TV7+.
Відмазалась.
Добрий ранок на сніданок! Привіт!
Любить їсти траву, вона п'є воду, бувають чорні, бувають здорові, бувають ще маленькі. Вони проживають в селах, вони допомагають перевозити сіно, траву. Зверху можна їздити.
Сіно траву перевозить. Я навіть не знаю, що сказати.
Та-да-да-дам!
Які є варіанти?
Та-да-да-да-дам!
Які варіанти є?
Я не знаю.
Я знаю, це гладіолус.
Це гладіолус?
Гладіолус?
Це гладіолус.
Саша, ти ще живий?
Ти вернувся?
Ти повернувся?
Ви знаєте, сирий буряк, він так торче.
Ми вже оголосили кастинг.
Да. Ти думаєш, це гладіолус?
Привіт, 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 друзі. Я думаю, що це або гладіолус, або літальний апарат.
Або кінь.
Або кінь, ну, два варіанти, три варіанти.
Або кінь. Ти що думаєш?
Я думаю, поні.
Думаєш поні?
Да, маленький.
З вашого дозволу, я просто молочка поп'ю.
Попий молочка, давайте подивимося правильний варіант відповіді.
Пий. Відповідь, да. Боже! Це поні. <laughs> Це поні.
Це кінь. Це кінь.
Поні.
Який з'їв гладіолус.
Який з'їв гладіолус. Кінь, який з'їв поні.
Боже, ну жах, ну що ви таке говорите?
Кінь канібал.
Да, домінірує і властвує. <laughs> Ж таке кінь.
О, дорогі друзі.
Жах, давайте тепер будемо дивитися друге запитання з нашими діточками.
Дітками.
Вона вміє літати. Вона біла. В неї ноги тоненькі. Вона займається гімнастикою. Я б їй помахав.
Проживають в селах на всяких високих стовбах. Вони самі собі плетуть будинки. Ранком самки охороняють яйця, а вечором самці. Якщо хтось полізе до їхньої хатинки, то вони будуть відбиватися за свою територію. Вони приносять їжу, ну, в казках так говорять. Вони приносять дітей і ложать під двері, а ранком просипаються і відкривають двері і бачать, що там лежить дитина.
Ми переконані, що це приносить дітей ложить під двері, це або соціальна служба, або ЖЕК.
А мені
Бо
Ну, Саша,
подобається.
більше нічого вони хорошого не приносять.
ти ж то знаєш, ось так от.
Мені сподобалося мешкає в селі.
Мешкає в селі, да, і приносить дітей.
<laughs> Мешкає в селі. В селі на Подільщині. Яке, знаєш, і мешкає.
Так, а що?
Я знаю, що у тебе є дитина, тому я не знаю відповідь на це питання.
Є.
У мене дітей немає.
Не знаєш? Я думаю, що це лелека.
Лелека, ось так от.
Я думаю, що це дуже просто.
Да. Ну, давайте ми подивимося
Або акушер.
Або акушер.
відповідь.
Акушер такий стоїть.
Лелека, да, саме лелека. Ось, бачите?
Що Бузька це лелека Бузька?
Да, бузька, да.
А це, а я казав Бузьок, я казав на лебідя.
Бузьок. На лебідя.
Так.
До речі, я вам скажу, от ми каталися по Європі, дуже багато диких тварин. Дуже багато. Ми бачили косулі бігають, от кабанів ми не побачили, Саша бачив, бусом їхали, стояли дикі кабани прямо біля дороги. Уяви собі.
А що знаєте, що саме прикольно, до речі, знову ж таки повертаємося до доріг. Їдеш цим автобаном, до речі, ні один населений пункт в Германії, от дороги так сплановані, що ні один населений пункт не розташований вздовж дороги.
Угу.
Вони їх завжди треба до населених пунктів звертати.
Угу. Угу.
І коли от їдеш кимось чи то лісом, чи то полем, чи то парком, чи якою холерою, то спеціальні зроблені мости для того, щоб от
Угу.
Переходили.
тварини переходили, уявляєш собі, щоб не вибігали на дорогу, а вони собі по місточку переходили.
Сіточкою затягнуто, щоб вони не вибігали, щоб їх не збивати. І вони собі в гості один до одного по мосту ходять.
Да. Все ж така романтика. Два оленя зустрічаються на мосту.
Прикольно, боже, як це прикольно.
На мосту.
Давайте подивимося все ж таки ще третє запитання від
Третє слово.
Давайте, третє запитання.
наших дітей.
Така тварина, яка в неї теж так багато хлопот. Вона живе всяких там, вона не живе на обичному лісі, в лісі. Вона живе в всяких зоопарках. От моя сестра Лена дуже, дуже любить цих. Ой! Вони теж обітають і в Австралії, в Африці. Вони на вигляд дуже такі крупні. Вони їдять всякі там комахи, там все, що вони, ну, все, що знайдуть. А то вони в Африці дуже мало їжі, через то вони їдять все, що знайдуть.
Дуже, дуже смішно. В них в Африці дуже мало їжі, то часто вони їдять все, що знайдуть. Нормально?
Але вони дуже крупні.
Але вони дуже крупні. Вони крупні, їдять все, що знайдуть. Вони все їдять.
Вони не їдять і крупні.
Руслана Писанка. <laughs>
Все, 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 камінці їсть, все підряд. Я думаю, що страус.
Ти так швидко все відгадуєш? Як так?
Ну, то, а чого ні?
Як так?
Ну, просто вони дуже смішно каже, вони обітають, в лісі не обітають, вони обітають в зоопарках.
До речі, ми бачили страуса теж там.
Ну ми ж були в зоопарку, був страус там?
Да.
Був.
Да.
Я навіть пірячко з нього знайшов, я йому віддав назад.
Бачив.
А, до речі, я тобі зараз.
Йому.
Чому ти не привез нам сюди, ось так от пір'ячко?
Пірячко?
Де наші сувеніри, де магніти?
Що би ти зробив? Ти знаєш, що магніти?
Ти знаєш, по чому магніти?
Здуріти можна. Я собі одного взяв. Одного взяв і думаю, чи то треба було брати магніт. <laughs> Такі гроші.
Да? Давайте подивимося відповідь, і ви розповісте далі про ваші магніти.
Скільки? 4 євро? 100, більше 100 гривень.
Давайте, дивимося.
Ой, все? Як?
Обманщик! Малий обманщик! Малий обманщик! Ми з тобою
Це.
Ми перший раз у прямому ефірі не відгадали правильно.
домовлялися.
Тепер нам відріжуть ногу!
Ні, ну, звісно, да.
Yes!
Вони живуть в Австралії і в Африці.
Ура!
Що таке? Настя, що ти дітям розказуєш? Ти них питаєшся саме це?
Познання дітей на цьому закінчиться.